Цікаві факти про котів. Коти не люблять солодке. Справа в тому, що вони просто не розуміють смаку солодкого через відсутність необхідних смакових рецепторів. Тому цукерками цих друзяк не побалуєш. Хоча наш кіт залюбки їсть зефір. Коли коти обтрушують лапи, вони цим демонструють, що їм щось дуже неприємно. Очі котиків світяться в темноті, тому що світло відбивається від їх сітківки. По тій же причині їм достатньо всього шостої частини всього світла, яке необхідне для орієнтації у просторі людині. Коти по своїй природі далекозорі і близькі предмети розглядують з важкістю. А от собаки, навпаки, близькозорі. Айлурофілія – це надмірна любов до котиків, саме надмірна любов. Котики сплять дві третини на добу, а решту часу доглядають за собою. Напевне, по цій причині в них не вистачає часу на те, щоб загравати з господарем, так як це роблять собаки. Майже у всіх домівках в Україні є котики, така собі котяча держава. У кошенят також випадають молочні зуби, як і у людей. У віці від трьох до шести тижнів у кошенят починають з'являтися перші зуби. До піврічного віку молочні зуби повністю змінюються на постійні. Це здається дивним, але всі котики страшенно люблять гратися з коробками. В інтернеті є багато смішних відео на цю тему. Дуже шанували котів в Єгипті. В тому випадку, якщо домашній улюбленець помирав, всі члени родини в знак горя збривали собі брови. Як це не дивно, але коти практично не потіють. В них можуть зволожуватися тільки подушечки лап. Особливі здібності: коти можуть перенести падіння з висоти дев'ятиповерхового будинку, та перевіряти це не варто. Чи знали ви, що коти можуть м'явкати на протязі декількох годин підряд? Вони дуже наполегливі. А ви любите котиків? Напишіть це в коментарях.